Це моя земля.
Будемо стояти до кінця.
Всі, хто зазіхав, об наші щити списи ламав.
Контрнаступ! ЗСУ тут! Контрнаступ! Окупант труп! Контрнаступ! Борщ то не суп! Контрнаступ! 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 ЗСУ тут! Контрнаступ! Окупант труп! Контрнаступ! Борщ то не суп! Контрнаступ! Контрнаступ!
Нагадай, ти у війську відколи?
Пане старшина, з початку війни. З лютого. А ви?
З початку війни. З 14-го.
Ходить я не дуже спочатку. Так, під кінець підключився. Перепрошую, старшина.
Буває.
Пан старшина, то для мене перше завдання, розумієте? Хвилююсь, капець. Я вже би стріляв.
Не спіши. Дівчина є?
Є.
Як звати?
Галина.
Забуваємо Галину, обнімаємо Дарину. Знайомся, тепер це твоя дівчина, Дашка.
Дашка. Моїй Галі 20, а Дашці скільки?
А скільки Дашці даш?
<laughs> Ну, то я знаю. 25.
25 їй було років 50 тому. То вона, виходить, тобі не дівчина, а мілфа.
<laughs> Мілфа.
Люби її, бережи, носи на руках, то важко. Близько до серця не бери. Може грудну клітку вломати, отдача бешена.
Що там?
Нічого, стоїть як вкопана.
Хто стоїть?
Пралка, ну. Ми ж сьогодні на живця ловим, ну.
То ми думаємо, що вони такі тупі, що подумають, що пральна машина просто так стоїть серед поля.
Тихо, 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 один іде.
Старшина, я стріляю.
Не спіши, я біля неї ще каністру дізеля поклав, щоб завели і поїхали.
Ну що там?
Вийшов другий.
Помагай нести.
Ні, пиздяться.
Старшина, дайте команду, я стріляю.
Не спіши, не спіши. Вийшов третій в спальнику.
Що, розбороняє?
Ні, обмивають обновку.
П'ють дізель.
П'ють дізель.
Мати рідна, на. Старшина, дайте команду і все, як на квасне ябко.
По моїй команді. Во! Не спіши. Оце поворот. Я не очікував. Друга армія світу. Ти ба.
Окопались.
Ні. Познімали штани, покидали в пралку, чекають.
Старшина, а що ми чекаємо, то, а?
Режиму хлопок. По моїй команді. Вогонь! Не знаю, чи в тебе вийде з Галею, але дітей в тебе буде купа. Влучно! Все влучно.
Старшина, щось я перехвилювався, то мій перший раз. Фу. То якось, знаєте, то як перший секс. Я не курю, ну зараз би затягнувся, ну.
Ні в чому собі не відмовляй. Вітаю. То не останній бій, але перший запам'ятається. Тягни, тягни в себе, то не сопілка. О, начальство під'їхало. Бажаю здоров'я, товариш полковник!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну що там моя пралка?
Операція «Пралка в степу» пройшла успішно.
Чудово.
А завтра для бойового завдання, товариш полковник, нам потрібно козу, анальну пробку і селфі-палку.
Угу. Навіщо?
На позиції були помічені кадирівці, ну а ловити на живця – це наша фішка.
Ага. Ну, коза і селфі-палка в нас є. Ну, а з тим третім підемо пройдемось по полоненим, щось там в них та й дістанемо.
Дякую, дякую, полковнику!
Дякую. А ти чо улибаєшся, герой Ромео? Після побачення з дівчиною треба й додому підвезти. Ну, чи ти, може, як Галю, в лісі лишив?
<laughs> Звідки знали? То була така смішна історія. Ми полюбилися з нею в лісі, коротше.
ЗСУ тут. Контрнаступ! Окупант труп. Контрнаступ! Борщ то не суп. Контрнаступ! Контрнаступ.